Болять суглоби? Допоможи їм добре працювати, харчуй їх зсередини. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Не доводьте свої суглоби до руйнації, подбайте за них завчасно. Цей комплекс допоможе вам в цьому. Антиревматин сприяє зменшенню запальних процесів, таких як біль і набряклість в області суглобів, зміцнює та відновлює хрящі, захищає їх від руйнації, виводить з організму зайву сіль і радіонукліди і токсини. Хондроїтин Про зменшує запальні процеси і больові відчуття в суглобах, сповільнює дегенерацію хрящової тканини, відновлює хрящову тканину та міжсуглобну рідину. Колаген Б'юті. Він необхідний нам для зміцнення кісткової тканини та збереження структури шкіри. Цей білок використовується у всіх типах сполученнях, зв'язках тканин, включаючи зв'язки, сухожилля, м'язові волокна і знижує больові відчуття в суглобах, зміцнює кістковий. Кальцимін – високоякісний кальцієвий комплекс. Кальцій цитрат чудово сприймається нашим організмом, відмінно переноситься і не призводить до ускладнень. Кальцій з яєчної шкарлупи – одна із найкращих форм, містить також в собі корисні елементи і мінерали, що допомагають процесу засвоєння. Залишайтеся здоровими та позитивними. Харчуй свої суглоби зсередини, щоб не призвести до таких поганих результатів, які маєте зараз на відео. Потурбуйтеся про себе завчасно.